Тоді передаю слово Іван Іванович Сварник, директор універсальної обласної бібліотеки, який знає і працював із тими людьми, які зберігали пам'ять.
Шановні колеги, мені в житті випало працювати в Центральному історичному архіві тривалий час, і одним із найцікавіших істориків, які працювали в цій установі, був Петро Харитонович Пироженко. Це людина, яка пропрацювала в Центральному історичному архіві від 46 до 74 років, тобто повоєнний період, а згодом, коли він посварився з адміністрацією, він перейшов на роботу і останні роки працював в Музеї народної архітектури. Там теж його добре пам'ятають. Це дуже цікавий історик, який займався, наприклад, його такою темою, якою він займався протягом багатьох десятиліть, було полонинне господарство наших гірських господарів у Карпатах. Він у Сканзені спеціально їздив на Гуцульщину, брав взірці пшениці і пробував висівати в музеї народної архітектури з тим, щоб ті рослини, які ростуть біля хатів, відповідали тому регіонові, звідки є будівлі. Він проводив збір фольклорних матеріалів на Бойківщині, на Гуцульщині. Залишилось досить багато його наукових статей різного характеру в його особистому архіві, який його син передав на зберігання до Центрального державного історичного архіву, і там тепер є фонд, який так і називається «Петро Харитонович Пироженко, історик». З Пироженком в архівістів пов'язана дуже цікава історія. Він був єдиною людиною в радянський час, яка судилася з дирекцією архіву за авторські права на показчик Йосифінська і францисканська метрики. Це показчик населених пунктів Галичини кінця 18-го, початку 19 століття, фонд, який зберігається в історичному архіві, ну а він був одним із науковців, які опрацьовували україномовний показчик населених пунктів Галичини. Це було великою проблемою, і вони зверталися по консультації, допомогу до Інституту фольклору і етнографії, до Інституту суспільних наук у Львові, відділ філології, відділ мовознавства, до науковців, які займалися назвами населених пунктів.
Одним словом, людина дуже така цікава, глибока, дуже хороший науковець, прискіпливий, добрий дослідник історичних джерел, знавець багатьох мов. В житті він був людиною зі Східної України, людиною, яка пройшла всю Велику Вітчизняну війну, був інвалідом, кавалером багатьох орденів і медалей бойових. Він був комуністом. Однак він був так званим націонал-комуністом, тобто він був і комуністом, і українцем. І це в нього було нероздільно пов'язане, тому він спокійно конфліктував із райкомом партії, з обкомом, бо він був комуніст, він мав медалі, мав право стукати своєю палицею до будь-якого чиновника і казати, що я не за це кров проливав. В 60-ті роки з Петром Пироженком сталася дуже така дивна історія. Він почув від своїх знайомих, що збираються руйнувати цвинтар січових стрільців біля Личаківського цвинтаря. Це тепер місце так званого Марсового поля. Кожен, хто йде до Личакова з боку, до цвинтаря з боку вулиці Личаківської, проминає велику земельну ділянку, на якій є два ряди могил, так званих визволителів. Насправді це солдати, які загинули після війни на території Західної України у боротьбі з національно-визвольним рухом. Це не є фронтовики, які гинули на фронтах, це люди, які загинули після 45-го року. І коли ви уважно подивитесь на дати на цих каменях, ви зрозумієте, хто там похований. Це НКВДисти, які боролися проти Української повстанської армії. Одним словом, Пироженко, дізнавшись, що збираються плюндрувати цвинтар січових стрільців, він як фронтовик не міг стерпіти того, що руйнуються воєнні могили. Він взяв свій апарат, фотоапарат «Зоркий 4», пішов туди і почав фотографувати, як бульдозер руйнує ці могили. До нього підійшло двоє чи троє молодих людей, ну, тепер би ми сказали, певної зовнішності, певного характеру, забрали в нього фотоапарат і розбили цей фотоапарат об бруківку. Самого його побили так, що він тиждень не ходив на роботу, попри те, що він ішов, знаючи, куди він іде, він начепив свої медалі на груди. Тим не менше, ці люди, які нищили цвинтар, абсолютно спокійно розбили його фотоапарат, засвітили плівку, відповідно, щоб нічого не було видно. Ну і після того, як він побував в лікарні, звичайно, що його викликали у відповідні органи з тим, щоб він нікому не розповідав про те, що з ним сталося.
В архіві Пироженка не залишилось жодного запису про цю подію, і лише через значну кількість часу він розповів людям, які з ним працювали, за доброю чаркою після забави розповів оцю історію, яка була із військовими похованнями біля Личаківського цвинтаря. Отака історія. Ну, мені особисто випало перший раз побувати на горі Маківці в десятиріччя після закінчення школи, тобто в 79-му році ми відзначали наше десятиліття в, не можу навіть сказати, як те карпатське село називається, з двох слів. І звідти ми пішки пішли на Маківку, нам місцеві жителі розповіли дорогу, як туди піти. Мушу сказати, що тоді жодного цвинтаря там не було, жодних хрестів, лише горбики, де можна було побачити, що там були поховання, і там були квіти. Люди ставили там вінки, часом букети квітів, значною мірою це були засохлі квіти. Однак видно було, що туди приходять люди і що там вшановують цих загиблих вояків. Тобто багато видно було тих сухих квітів від попередніх учасників. Патріотично настроєна молодь завжди влаштовувала туди влітку такі неофіційні походи, бо офіційно, звичайно, жодного вшанування не могло бути. Ну і для мене це було великим відкриттям, бо про самі бої, про січових стрільців я дізнався щойно закінчуючи школу від одного зі своїх однокласників. Інакшої інформації, як почути від місцевого населення ті речі, які тут відбувалися, неможливо було, тому що січові стрільці, вояки української галицької армії, всі люди, які брали участь у визвольних змаганнях, в радянський час автоматично були ворогами радянської влади. Їхня пам'ять замовчувалася, оббріхувалася, ну а їх, звичайно, називали або ворогами народу, або ворогами держави. По-різному це трактувалося, але завжди з негативною коннотацією. Радянська влада всіляко боролася проти будь-якого вшанування січових стрільців, вояків УГА, всіх людей, які брали участь взагалі у визвольних змаганнях. Ну і як працівник архіву довголітній мушу сказати, що все, що було пов'язано з січовими стрільцями, З Пластом, з українськими політичними партіями. Все це в архіві було тривалий час засекречено. В архіві половина фондів була відкритих, а значна кількість була таємних або частково таємних, ну, секретних, як в радянський час називалося. В тому числі були секретними і фонди УНДО, частково таємним був фонд митрополита Шептицького, Пласт, Сокіл, Боберський, Горук і багато інших діячів, серед документів яких були речі, які розповідали про визвольні змагання. Богу дякувати, що ці документи не знищували, а лише засекречували. Минув час, все це було ліквідовано, цей поділ на відкриті і секретні фонди був ліквідований 1989 року, і від того часу всі ці документи є доступними для використання. В тому числі є і фонд Товариства охорони воєнних могил, про який розповідав мій колега Орест. Він є доступний для використання, і в тому числі є з планами цвинтарів, з різними матеріалами про виявлення поховань, про організацію свят, ну а також велика кількість документів про вшанування січових стрільців є у фонді Товариство Просвіта. Товариство Просвіта – це найрозгалуженіше українське культурно-просвітнє товариство, яке мало філії в усіх великих населених пунктах, ну а читальні, тобто ще нижчу структуру мало практично майже в усіх селах Галичини. І всюди, де були поховання, всюди або на зелені свята, або на свято героїв відбувалися вшанування, відбувалися фестини, богослужіння, пов'язані із культом наших героїв, із їх пам'яттю, і з тим, щоб передавати наступним поколінням традицію цих героїчних днів.
Ну, я ще хотів додати, власне, якраз відкрилися, знайшов папочку, це є фотографії, власне, з Янівського цвинтаря 60-х років. Це якраз період, коли не пройшов процес ще руйнування цього цвинтарю. Ми можемо побачити ось ці тризуби. І що саме цікаво, що під час зелених свят в цих 60-х роках, власне, на могилах засівали червоні маки. Оцей червоний мак, який зараз пропагується Інститутом національної пам'яті як символ примирення, власне, в 60-х роках вже фактично тут в нас був символом пам'яті і таким забутим до певної міри символом, який пломенів на могилах січових стрільців на Янівському кладовищі.
Дякую. Я хочу передати слово Роману Арептовичу Лубківському, професору, лауреату Державної премії, і він голова громадської ради Музею визвольної боротьби України. Прошу.
Дуже дякую. У нас в наш час є таке гарне вітання, яке я хотів би, щоб воно звучало тільки в міру і саме в той час, як потрібно. Дозвольте мені до вас звернутися, шановні, слава героїням України.
Героям слава!
Героям слава, героїням слава. Я не хотів би, щоб ви сприйняли це як певний такий жарт, але пані історії люблять жартувати, часом такий спосіб іронічний, часом гіркий. І от ми сьогодні тут, в цьому молодому, наймолодшому музеї України, почули дві дуже цікаві розповіді. Одна побудована на конкретиці, на фактах, на документах, на матеріалах. Я дуже вдячний шановному лектору, який дуже кваліфіковано, попиваючи тим часом трошечки собі кави, розповів ці історії.
З дивним голосом.
І вдячний своєму колегові, це син видатного українського письменника Івана Сварника, Іван Іванович Сварник, який знайшов свій ключ, який, знаєте, спогадально, публіцистичний. Я думаю, що наше ставлення повинно до тої події, яку зараз відзначаємо, століття подвигу українських січових стрільців, повинно включати в себе і меморіальний момент, і науковий, і пізнавальний, а головне той момент, де патріотизм наш повинен бути не штучний, а природний. Нема нічого гіршого, коли цей патріотизм риторичний, набундючний, заважає сприймати так, як повинні ми сприйматися, як справжні українці, як справжні європейці, як цивілізований народ. Тому ваша присутність мені сьогодні надзвичайно дорога, тим більше, що завдяки Володимиру Петровичу, завдяки дирекції історичного музею, цей музей зараз вступає в дуже цікаву фазу свого подальшого розвитку. Тут багато проблем різних, не мені про це говорити, але ці проблеми поступово вирішуються. І я, як громадський, скажімо так, працівник, я би вважав, що цей музей мусить бути поповнюваний не лише документами, матеріалами, що бути, а поповнюваний людською увагою, щоб ми своїх учнів, колег, а вони своїх учнів приводили сюди, як до святині. Адже цей будинок сам, він теж має прикмети святині, тому що тут створювалося товариство імені, товариство Просвіта, чи, як тоді казали, Просвіта. Тут був перший Шевченківський вечір, Про який була голосна слава в Галичині, і учасниці вечора, знову ж таки жінки-героїні, порозбирали із вінків лаврових листки на пам'ять, і це довго зберігалося. Я хотів би, щоб до цього музею була прикована увага всіх тих людей, які зосереджуються в центрі, які, знаєте, так споживацьки сприймають події, крізь призму там обливаних понеділків, різноманітних чудернацьких свят, які не є святами, це елементи, я би сказав, розважально-балаганного типу. Що таке, наприклад, свято Батіра, про яке я постійно говорю? Це що, свято злодія, злодійчука, хулігана. Це епізоди нашої історії. І не завжди найкращі. А є інші епізоди, є події, є цілі сегменти історії, які вимагають відновлення нашої історичної пам'яті. І у Львові, скажімо, тут під Високим замком, ми повинні говорити про відновлення княжих слідів, про відновлення козацьких слідів, про Львів 30-х років як інтелектуальний Львів, а не провінційний, примітивний, тому що був підпільний український університет, були видавництва, їх було багато, були редакції, були творчі структури. Тому ще раз хотів би вас просити, щоб ви не обмежилися лише одним цим приходом, таким чисто діловим і, скажімо так, таким пізнавальним. Я, користуючись нагодою, сердечно бажаю всім вам, шановні, здоров'я, щастя, добра і запрошую до співпраці. А Володимиру Петровичу, шановному лектору Івану Івановичу, я ще раз сердечно дякую і прошу вибачення, що далі не буду з вами, бо сьогодні ще одна виставка. Приїхали тернопільські художники, привезли виставку Мамаїв. Ось зараз поширюється образ Мамая як такого безстрашного козака. І ми в місті, який має Орест Скоп, до речі, архітектор цього приміщення, архітектор-дизайнер, творець експозиції. Він організував таку виставку музею Мамаїв у місті з непристойною назвою Дніпродзержинськ. Ну, ця назва буде змінена, звичайно. От, і ще одне, що я хотів би сказати, звичайно, користуючись нагодою, скажу добре слово про Євгена Івановича Безніска, який своїм сином Яремою десь майже 20 років тому робили можливе і неможливе, щоб на Маківці відновити захоронення, встановити хрести. Ці хрести зараз в катастрофічному стані. Робилося вони з криг. Тому наша обласна Героїчна рада, в якій депутати вже втомилися дуже сильно під час своєї роботи, не подбали, щоб до, скажімо, цієї дати все було впорядковано. Подбають інші. Я хотів згадати професора Головацького, який мужньо боровся за Маківку, і йому коштувало великих зусиль, щоб переконати тодішню обласну раду, не буду називати в чиїй особі, але все відбулося і все було достойно, час робить своє. Я думаю, що спільними силами ми відновимо пам'ять не лише на Маківці, а скрізь, де збереглися сліди в пам'яті людській, де збереглися могили, де збереглися пам'ятні знаки. А головне, що ці пам'ятні знаки не повинні бути мертвими. Це живі поклики, живі слова до всіх нас, за що я знову вклоняюся пам'яті професора Головацького. І ще раз дуже дякую.
Дякую, Володимир.
А чи можна два слова?
Якщо, прошу тоді зараз, якщо є питання, інформація.
Декілька слів. Я би хотіла сказати декілька слів від імені колег присутніх. По-перше, дуже дякую за запрошення і за організацію такої зустрічі, яка є на часі. І по-друге, шановні колеги, ця наша зустріч є першою настановчою. Наступний навчальний рік ми проведемо в більшості випадків в музеях Львова. Зокрема, гадаю, що ви приєднаєтесь до ініціативи щодо організації музейних уроків. Безумовно, тема Другої світової війни, подій Першої світової війни близька нам і з історичної точки зору, і з моральної точки зору. Декілька шкіл Львова вже бували тут, однак системного такого, скажімо, вивчення музейної експозиції шкільні вчителі школи ще не проводили. В певній мірі з організаційних питань, ну і з питань, скажімо так, що ми не завжди йдемо вчасно і в ногу з тими потребами. Сьогоднішня наша презентація, яка буде продовжена в експозиції, вже ця програма спланована, буде фактично першим кроком, поштовхом, в першу чергу вас і тих людей, які ще не долучилися, але обов'язково долучаться протягом травня і вересня наступного року до цієї програми. Ми хочемо, щоб ви відвідали не лише експозиції, які тут вам будуть запропоновані, а спланували системні уроки в 11-му, в 10-му, можливо, в класах, де викладається львовознавство, в контексті вивчення і заглиблення роботи з історичними експонатами, присвяченими тим подіям, про які ви чули, і тим подіям, які висвітлені в цьому музеї. В якому плані? Це старовинна історична споруда 19 століття, яка пов'язана з багатьма подіями, про що ми сьогодні чули. Це події, пов'язані з історичною історією нашого народу, зокрема Західної України.
Відтак, ви зможете в певній мірі, побачивши експозицію, а потім ознайомившись з матеріалами, які ми отримаємо, відповідно опрацювати його і прийти сюди з вашими учнями, про що є і пропозиція музею, і рекомендація міського управління, обласного управління освіти. Вибачте, що я два слова додала.
Дякую.
Виступаю я зараз від імені міського управління, оскільки інспектор Михайло Горбан не міг прибути сьогодні на зустріч з певних причин, а представляє зараз методичний центр освіти Аліса Вячеславівна. Мої колеги мене знають, якщо йдуть представники області, то ми раді теж співпрацюємо. Вибачте, що я трошки, будь ласка.
Дякую, дякую. Ми чекали якраз ваше слово, ваше відношення до тої справи, яку ми хочемо почати.
Ну, я не хотіла, розумієте, брати першу скрипку і в плані подяки і рекомендацій.
Дуже дякую, дуже дякуємо. Я хочу сказати ще один такий невеличкий такий момент по бою на Маківці. Нам колись приходилось бувати в Карпатах, ми піднімали багато матеріалів, робили розкопки, знаходили фрагменти зброї, спорядження. І от коли зупинялися по селах, я навіть не пам'ятаю зараз, де то було, ну, то було багато років тому, але... Ні, Борис Трисович, ти залишайся. Так, ти залишайся. По тих селах ми залишалися, де зупинялися і розповідали вже певні легенди про бій на Маківці. В різних варіантах, в різних версіях. Чи то зранку були українські заклики, чи то з вечора, коли чули кулеметну стрілянину, коли вона припинялася. Були різні варіанти, і то обросло цілими легендами. От до чого я кажу. Тобто такі бої, такі події вікові, вони залишаються в свідомості людей, вони доповнюються, домислюються, розширюються і стають глибинними явищами в історії. В історії конкретний факт, коли ми починаємо говорити голу правду, конкретизувати подетально, воно може бути інколи не цікаво, але важливо. Але коли ця подія заторкнула кожного українця, і отой резонанс народного переказу, народної оповіді про бій на Маківці, він стає якби новим жанром народної такої творчості, народної історичної пам'яті. По суті, такого жанру у нас ще немає. І от як перший крок, от ми послухали конкретику, так? І, можливо, Хтось із вас, із ваших дітей, можливо, десь виїжджаючи на якісь території, будуть записувати, попадатись такі спогади, такі оповіді. Не обов'язково мова йде про Маківку. Може бути, ну, будь-яка подія, не обов'язково бій. Тобто, але той переказ, скажімо, вже подій новітньої історії, він є дуже важливий. То є відношення суспільства, то є сприйняття суспільства і його реакція, і наскільки воно усвідомлюється і розчиняється у соціумі. То надзвичайно важливо. То і то, що торкалося, того зауважу, що хотів сказати по сьогоднішній темі. Що торкається співпраці, ми пропонуємо, щоб ви, як вчителі історії, запропонували для музею, якщо вам, мабуть, то треба також, і вашим учням то треба, коли ви можете прийти до музею. Зараз проведуть екскурсію, я запропоную інший варіант такий, от Тарас Петрович, завідуючий експозиційним сектором, зараз він буде, він почне вам екскурсію проводити, але кожний, я розумію, із вас, як із істориків, і, можливо, різні події в роках вони є різними. Є Перша світова війна, є Друга світова війна, так? Є одне відношення, друге відношення, є той бій під Бродами, зрештою, є шестидесятники, тобто є події, пов'язані там з репресованими, є, можливо, якісь особистості. От скоро 30 червня буде там день народження Романа Шухевича, буде акт відновлення української державності, так, ювілей. Тобто кожен, я розумію, так, із вас, істориків, спеціалізується, можливо, на яких-то більш своїх таких вузьких конкретиках. Через то, що охоплює експозиція, зараз ви будете бачити. Якщо конкретно вас щось зацікавить, ми будемо тоді вам додавати якби глибинну інформацію. Ви розумієте, на 360 квадратних метрів неможливо розмістити всю історію України від парамілітарних організацій, так, 910 року і закінчуючи 1991 роком. В тому є певна проблема. Але ми намагалися це зробити. Тобто, якщо у кого виникне бажання у когось із вас провести відкритий урок, який може проходити тут, з екраном, друга частина буде проходити в експозиції. Або навпаки. Тобто, ви можете пропонувати. Тобто, то є майданчик для творчості вчителів, для втілення в реальної педагогічної практики у таку Скажімо, ваших учнів. То, якщо до мене немає яких-то питань, я пропоную тоді пройти до експозиції. Зараз почнуть екскурсію, проведуть екскурсію. Норматив 45 хвилин. Якщо треба, може бути довше, бо ми вас трошки більше затримуємо. Розуміємо все. Трошки більше, ніж треба буде.